Виконуємо номер 419 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.22 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте одночлен у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює 3mn квадрат. Завдання перше – 12m квадрат n квадрат, друге – мінус 1 четверта mn у п'ятому степені, третє – мінус 6,9 m у сьомому степені, n у восьмому степені і четверте – 1,1 п'ята m у восьмому степені n квадрат. Приступаємо до виконання. Щоб отримати 12, нам 3 потрібно помножити на 4. Отримати m квадрат треба m помножити на m. N у квадраті у нас є. Отже, маємо 4m. Щоб отримати мінус 1 четверту, нам треба 3 помножити на мінус 1 дванадцяту. Щоб отримати m, у нас m достатньо. Отримати n у п'ятому степені треба n у квадраті помножити на n у кубі. Отримали мінус 1 дванадцята n куб. Щоб отримати мінус 6,9, нам потрібно 3 помножити на мінус 2,3. Щоб отримати m у сьомому степені, нам треба m помножити на m у шостому степені. Щоб отримати восьмий степень числа n, нам треба n у квадраті помножити на n у шостому степені. Подамо 1,1 п'яту у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас 6 п'ятих. Щоб отримати 6 п'ятих, нам треба 3 помножити на 2 п'ятих. Тоді 3 множимо на 2 – 6, в знаменнику буде 5. Щоб отримати m у восьмому степені, нам треба m помножити на m у сьомому степені. Ну і n квадрат у нас є. Отже, отримали 2 п'ятих m у сьомому степені. Номер 419 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.22 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1 виконано.